Вас вітає канал Українське Яблуко. Сьогодні буде у нас цікаве відео про те, як дорослі абрикоси формувати по системі заміщення і які робити зелені операції. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тому що підписок небагато і в мене просто буває, що не хочеться робити відео. Тому що підписок маловато, переглядів достатньо багато. Тому я вас запрошую, підписуйтесь для того, щоб ви знали, як доглядати за абрикосом і мати прекрасні плоди. Тому що, чому я зараз кажу? Тому що я в цілому розкриваю всі секрети і нічого від вас не приховую. Ми біля абрикоса, йому 3 роки по цьому. І на ньому він вже цвів, приморозки були, але є деякий врожай. Там я бачу, вон абрикос є, тому ми можемо казати, що він вже вступив в плодоношення. Якби не було морозів, він би весь обліплений був. І зараз ми будемо дивитися, як його формувати. Вибачайте за відео, тому що у мене одна рука буде зайнята, а другою рукою я буду працювати і знімати. Ось ми бачимо абрикос, і от бачимо багато пагонів, які виросли бокові. Значить, ви можете залишати ці пагони. Якщо ви залишите їх, сформовано на заміщення, бачите, тут такі у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 рукавів. І тут буде сьомий, і тут буде восьмий. Тут вже на заміщення пішли. От. І ось дев'ятий рукав. Якщо ви залишите їх, то нічого страшного не буде, але знайте, що великого, крупного, потужного такого абрикоса ви не отримаєте, ви отримаєте багато мілких. Якщо вас це устраює, ви можете і посадити абрикос, як би сказати, він виснажиться і повигинає оці гілки. А якщо ви хочете крупний абрикос і товарний, гарний, то працюйте так, як я вам зараз і покажу. Бачимо ось тут внизу гілку.
І ось у нас проводиться якби пасинкування. Залишаємо одну центральну. Далі ми можемо виламати цю, можемо залишити. Ми її залишимо, тому що вона, подивіться, розміщається в просторі ось сюди. Вона не буде нікому заважати. І не забувайте, що ми постійно з такими культурами, як персик і абрикос, працюємо для того, щоб краще на нього попадало сонце. Тобто боротьба за сонце йде постійно. І продовжуємо пасинкування. Я повторюю, всі ці операції в будь-якому віці можна робити в абрикос. Ну, якщо це по нашій системі заміщення ви формуєте. Ви можете і свою систему, ніхто не забороняє. Далі ми бачимо знову гілочка, яка йде у цей простір, де немає інших гілок, ми її залишаємо і знову відриваємо, залишаючи центральний, можна і боковий, але який краще розміщений, центральний. Ця гілочка йде донизу, але ми її не будемо обривати. Тут от вже закладається плодова брунька, вона відплодоносить і, можливо, ми її потім відріжемо. І що ми бачимо ось тут в середину крони, середини, вірніше, крони, йде отакий пагін гарний. Ми вже його чуть-чуть, от я чуть-чуть його проривав, чуть раніше, бачите, отут місця від проривки. Ну і далі він знову пускає оці пагони, ми їх беремо, просто так обломуємо. І направляємось на цю, тобто не сюди, а сюди. От сюди. От сюди, от щоб вона росла, для того, щоб вона займала простір і дуже добре освітлювалась сонячним промінням. Ось знизу ми бачимо. В середину крони росте оцей пагін. Дивіться, ми тут залишаємо, от залишаємо цю частинку. Якщо вам видно тут, ось цю частинку, тут плодова брунька, тут як списик був. І списик зараз прострілює, і ми його знімаємо на другий рік. Тут буде цвіт, і тут будуть абрикоси. Дивіться, тут все вже списиками, тобто заполонено. І оці простріли ми просто забираємо, знімаючи. Далі та ж сама система. Продовжуємо його пасинкувати. Залишаємось вже плодові утворення, а всю вегетативну частину забираємо.
Доходимо до верху і виломлюємо вверху теж ці самі пасинки. Так, що робимо на самому верху? На самому верху ми залишаємо один пагін продовження, не вкорочуємо його. Ну, по цій схемі, що ми зараз дивимося, ми його не будемо вкорочувати. Тут, як я вам казав, ми побачимо ось плоди. Ось на цій гілочці. Дивіться, бачите, він зав'язався, він плід. Він скоро буде поспівати. Ну, як на якому? Тут на цьому ряду трьохрічних вони цвіли хорошо, ну зав'язалися де більше, де менше, де одиночні плоди, а де плодів побільше є. Але ми на крайньому стоїмо дереві. Знову продовжуємо ту саму процедуру, залишаючи оцю верхівку, і ми її не трогаємо і не рухаємо. Далі бачимо новий пагін. Ось він йде знизу. Ось він новий пагін. І тут прострілюють от вегетативна гілочки списиків. Ми їх просто знімаємо. Для чого ми це робимо? Для того, я вже пояснював, для того, щоб більш освітлені були оці рукави. Там закладалася плодова брунька і були крупні, гарні абрикоси. Це відео я знімаю тим людям, які просили мене зняти таке відео. Тут, бачите, одну гілку ми вверху відламали, ну і буквально кілька штук знімаємо звідси. І переходимо на цю сторону. І ми бачимо звідси, з цієї гілки зрізаної, тут ми зрізали. Ми її зрізали для того, щоб воно йшли. І тут дві гілочки, ту ми вже опрацювали, а ця дуже в хорошому стані. І от кинула вона ці пасинки, які ми їх просто зеленими операціями вручну обриваємо. Далі будуть вони відростати, і ми їх теж обірвемо. Все, у нас залишаються дві гілки. Ось тут внизу. І ця гілка, дивіться, бачите, ця гілка повністю закладені списики, шпорці.
І прострілюють пасинки з деяких. І ми їх просто знімаємо. Далі, коли ще через рік, другий, вони потовстіють, звідси не будуть проскакувати вони. То вже буде чисто плодова брунька, яка не буде вегетативно швидко рухатися і буде працювати тільки в основному на плодоношення. Все. Ну, дивіться, зверху ми донизу все пропасинкували. Залишається одна гілка. І подивіться, вже такий вигляд має. Тобто пропасинковано. І оця гілочка залишається. Ми тут можемо поступити по-різному. Якщо ця гілка, ось ця, наприклад, не йде в ряд, де обробляється трактором, ми її можемо залишити. Головне, щоб вона не йшла в цю сторону. Тому що якщо вона піде в внутрішню частину крони, то вона буде тінити оцю частину. Тінити, і тут не будуть закладатися плоди. А нам, у нас мета, щоб закладалися від самого низу, тоді дерево буде продуктивне. Ми залишаємо одну, цю, яка в цю сторону росте, те обробіток виломлюємо, теж виломлюємо, і ось тут мілкі. Мілкі, які ми теж так само пасинкуємо, виломлюємо вручну, без застосування секатора, тобто ще можна його не застосовувати зараз. А вже коли будуть грубші, тоді важче буде. І от наверху ми бачимо дві гілки. Одна йде більш полого, друга більш високо. Чого? Ми не залишаємо пологу. Чому? Бо що вона полога, вона піде далі. По-перше, вона буде мішати трохи ось ця гілочка обробітку, а по-друге, воно буде вигинати і отак наклоняти. Тому ми трошечки беремо і загострюємо кут і піднімаємо, залишаємо на оцій гілочці. Все зроблено. Ось я зараз покажу вам, як вона виглядить. Все пропасинковано. Далі ми будемо переходити, пасинкувати всі інші. Тримаємося. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал. Додавайте відповідь, всім дам відповіді. Оце буду закінчувати. Які хочете відео ще побачити, ми буде час, знімемо. До побачення, до наступних зустрічей.